Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел. Сьогодні ми говоритимемо про одиниці вимірювання маси та співвідношення між ними. Ти вже знаєш такі одиниці вимірювання маси, як кілограм та центнер. Масу предметів легших за 1 кілограм вимірюють в грамах. В одному кілограмі 1000 грамів. Слово грам скорочують так: Г без крапки. Наприклад, 13 грам, 17 грам, 495 грам. Крім центнера, є ще одна більша за кілограм одиниця вимірювання маси – тонна. В одній тонні 1000 кілограмів. Слово тонна скорочується так: Т без крапки. Наприклад, 5 тонн, 17 тонн, 2 тонни 175 кілограмів. Основною одиницею вимірювання маси є кілограм. Інші одиниці пов'язані з кілограмом так. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. 1 тонна дорівнює 1000 кілограмів. Це треба знати. Попрацюємо усно. Скільки грамів у 3 кілограмах? Якщо у одному кілограмі 1000 грамів, то у 3 кілограмах 3000 грамів. Скільки грамів у 10 кілограмах? В одному кілограмі 1000 грамів, у 10 кілограмах 10 тисяч грамів. Скільки кілограмів у 5 центнерах? В одному центнері 100 кілограмів, у 5 центнерах 500 кілограмів. Скільки кілограмів у 5 тоннах? В одній тонні 1000 кілограмів, у 5 тоннах 5000 кілограмів. Скільки кілограмів у 7 центнерах? У одному центнері 100 кілограмів, у 7 центнерах 700 кілограмів. Скільки кілограмів у 9 тоннах? У одній тонні 1000 кілограмів, у 9 тоннах 9000 кілограмів. Співвідношення між одиницями маси, які ти бачиш на екрані, треба пам'ятати. Ще одне усне завдання. Нам треба за малюнком розказати, які гирьки та скільки треба взяти, щоб зважити предмети масою 6 грам, 45 грам, 150 грам, 280 грам і 500 грам. Отож, якщо нам треба предмет масою 6 грам зважити, ми беремо гирьки по 2 грама 3 штуки. Якщо нам треба зважити предмет масою 45 грам, ми беремо 2 гирьки по 20 грам і одну гирьку по 5 грам.
Якщо нам треба зважити предмет масою 150 грам, ми беремо одну гирьку 100 грам і одну гирьку 50 грам. Коли нам треба зважити предмет масою 280 грам, ми беремо дві гірки по 100 грам, одну гирку по 50 грам, одну гирку 20 грам і одну гирку 10 грам. І якщо нам треба зважити предмет масою 500 грам, ми беремо 5 гирьок по 100 грам. Задача 4. Олесь купив 600 грам ковбаси, а сиру на 320 грам менше. Знайди масу всієї покупки. Нескладна задача, то можеш її розв'язати самостійно. Отож, у першій дії ми шукаємо масу сиру. Для цього від 600 віднімемо 320 і знайдемо 280 грам – це маса сиру. Тепер знайдемо масу всієї покупки. 600 грам ковбаси плюс 280 грам сиру. Виходить у нас 880 грам маса всієї покупки. Задача 5. Маса мішка з картоплею становить 50 кг. Знайди масу 8 таких мішків у центнерах, знайди масу одного мішка картоплі у грамах і яка маса 10 таких мішків картоплі у тоннах. Отож, спочатку давай знайдемо масу 8 таких мішків. Якщо один мішок 50 кг, то 8 мішків – це 50 помножити на 8, виходить 400 кг. Але нас просили у центнерах. 400 кг – це 4 центнери, маса 8 мішків. Тепер знайдемо масу одного мішка картоплі в грамах. Один мішок важить 50 кг. А скільки це буде грамів? 1 кг – це 1000 грамів, а в нас 50 кг, отож 50 тисяч грамів маса одного мішка картоплі у грамах. Тепер знайдемо масу 10 мішків картоплі в тоннах. Один мішок картоплі 50 кг, а 10 мішків – це буде 500 кг. Скільки ж це тонн? Треба 1000 кг, щоб була тонна, а в нас лише 500. Отож у нас пів тонни маса 10 мішків картоплі. У відповіді пишемо. Нас питали спочатку масу 8 таких мішків у центнерах, це 4 центнери. Далі нас питали масу одного мішка картоплі в грамах, це 50 тисяч грам. І маса 10 мішків картоплі в тоннах, це півтонни. Завдання 6. Скільки кілограмів в одній другій центнера? Знайдемо одну другу центнера. Для цього один центнер поділимо на 2. 1 на 2 не ділиться, але один центнер – це 100 кілограмів. Міняємо 1 центнер на 100 кілограмів і ділимо на 2, виходить 50 кілограмів. Отже, 1 друга центнера – це 50 кілограмів.
А 1 п'ята центнера. Так само 1 центнер ділимо на 5. 1 центнер – це 100 кілограмів. Отож 100 кілограмів ділимо на 5. Виходить 20 кілограмів. 1 п'ята центнера – це 20 кілограмів. А скільки кілограмів? 1 десята тонни. Одну тонну треба поділити на 10. Одна тонна – це 1000 кілограмів. 1000 кілограмів ділимо на 10, виходить 100 кілограмів. Отже, 1 десята тонни – це 100 кілограмів. Завдання 7 – це завдання на повторення. Ми записуємо вираз, позначаємо порядок дій, а потім внизу виконуємо їх. Отож, зупиняй відео і працюй самостійно. А тепер перевіримо. Перша дія 39 помножити на 8. Для цього я 30 помножу на 8 буде 240 і 9 помножу на 8 буде 72, разом виходить 312. Тепер 27 помножу на 5. 20 помножу на 5 буде 100, 7 помножу на 5 буде 35, разом буде 135. Тепер третя дія. Нам треба відняти від 312 відняти 135. Віднімаємо. І в нас виходить 177. Не забудь записати це у виразі. Другий вираз у нас ось такий, з дужками. Перша дія в дужках, друга дія ділення. Виконуємо дію в дужках, можна це зробити у стовпчик. Коли ми віднімемо, у нас вийде 54, і друга дія 54 поділити на 3. 54 розкладаємо на 30 і 24. 30 ділимо на 3 буде 10, 24 ділимо на 3 буде 8, разом 18. Це відповідь нашого виразу. Продовжуємо. Ось наш вираз, порядок дій. Спочатку в дужках, потім множення, а потім віднімання. І виконуємо 12 плюс 37, це буде 49. Друга дія 49 множимо на 9 або 9 на 49. Так, у нас 9 множимо на 40, 360, 9 на 9 – 81, разом 441. Тепер від 441 треба відняти 327. Це теж можна зробити у стовпчик. І у нас виходить 114. Це значення нашого виразу. Не забудьте його записати. І останній вираз. У нас двоє дужок. Спочатку дія в перших дужках, потім дія в других дужках, а потім результати поділимо. У першій дії у нас в дужках буде 18, у другій дії в дужках буде 2, у третій дії 18 ділимо на 2 буде 9. 9 – це значення цього виразу.
Задача 10. Життєва задача. П'ятитонна вантажівка може перевезти весь урожай зерна за 4 рейси. За скільки рейсів це зерно може перевезти двотонна вантажівка? П'ятитонна вантажівка робить 4 рейси, тобто 5 тонн вона перевозить 4 рази. Отож все зерно порахуємо, коли помножимо, і знайдемо, що все зерно – це 20 тонн. І це зерно буде перевозити двотонна вантажівка. Скільки їй треба зробити рейсів? Треба 20 тонн поділити на 2. І ми знайдемо 10 рейсів треба буде зробити двотонній вантажівці, щоб перевезти це зерно. Завдання 11. У числах стерли кілька цифр, замінивши їх зірочками. Порівняй ці числа. І перша пара чисел, обидва числа п'ятицифрові. Отож порівнюємо кількість одиниць у кожному розряді. Починаємо з найбільшого, це десятки тисяч. 3 і 3 однаково. А ось одиниць тисяч тут 2, а тут 4. Отож знак буде менше, незалежно від того, які цифри будуть у розрядах сотень, десятків і одиниць. Друга пара. У нас тут 4-цифрове число і 3-цифрове число. І ми знаємо, що з двох чисел більше те, у якому більша кількість цифр. Знак більше. Наступна пара. Два п'ятицифрових числа. Кількість одиниць у десятках тисяч однакова. Кількість одиниць тисяч в одному числі є, в другому немає, так? І сотні в першому числі це 7, а в другому числі це 8. Навіть якщо в першому числі замість зірочки поставить 9, то все одно буде менше воно за друге число, отож знак менше. І остання пара, два п'ятицифрових числа. Бачимо, що кількість одиниць тисяч відрізняється, в одному числі 1, в другому 0, а от кількість десятків тисяч в першому числі є, а в другому немає. Навіть якщо ми припустимо, що тут буде 9 також, то все одно перше число більше за друге. Знак більше. Підсумуємо. Ми сьогодні говорили про одиниці вимірювання маси – грам, кілограм, центнер і тонна. І знаємо співвідношення між ними. Ми повторили, як знайти значення виразу на кілька дій, розв'язали життєву задачу, цікаву задачу та вправу підвищеної складності.
Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.